Добрий вечір. Вас вітає телепрограма «Смачно Ньюс» і я, її незмінна телеведуча Свівер Світлана. Сьогодні у нас у гостях Катерина, домогосподарка, а також переможниця конкурсу найсмачнішого борща в Україні. Добрий вечір, Катерина.
Добрий вечір, Світлано.
А які ваші емоції після завершення конкурсу?
Ой, я дуже щаслива. Я взагалі нещодавно стала домогосподаркою, а раніше я працювала в ресторані, тому кухарство – це справа всього мого життя. І свій перший борщ я зварила ще в 16 років. Тому ми його любимо всією сім'єю, друзі люблять всі. І сам Бог мене сюди привів прийти, зварити, перемогти.
Ви велика молодець. Чи плануєте ви ділитися своїм секретним рецептом борщу?
Ні, навпаки, я планую накормити всіх людей своїм секретним борщем. Для цього я хочу відкрити якесь маленьке кафе домашньої їжі, і головною стравою, як і у всіх наших українців, там буде, звичайно, борщ.
У вас дуже класні ідеї. А що ви будете робити з призом? 3 кілограми цибулі, а також мішок картоплі.
Ой, ви ще забули сказати про мішок буряка. Я роздам сусідам, роздам своїм друзям і сама вдома ще зварю борщ. Тільки треба буде докупити трошки капусти.
Тобто ви плануєте займатися волонтерською діяльністю?
Я і раніше її займалася, я годую багато кого. Це смачно, класно і це те, чим я можу допомагати.
Дякую вам, що ви прийшли до нас на ефір. Була дуже рада вас бачити у нас в гостях. Всім гарного вечора!